Навколо світу за чотирнадцять днів – це тематика цьогорічного літнього табору від Міжнародного благодійного фонду «Нове покоління». Упродовж двох тижнів тут відпочивали та щодня віртуально мандрували іншою країною понад півтори сотні дітей з шістнадцяти інтернатів країни – Криму, Одещини та Дніпропетровська, а також Тернопільщини, Закарпаття та Прикарпаття.
І тут відпочивають діти менші за віком, від десяти до чотирнадцяти років, і діти з фізичними вадами, це або слабозорі, або глухонімі, або буквально діти, які не мають або верхніх, або нижніх кінцівок. Інший табір організовано для більш фізично розвинених дітей, це віком п'ятнадцять дев'ятнадцять років. І діти мають зовсім іншу програму, вона більш є з таким більш навантаженням.
Навіть ранкова руханка у літньому таборі – це знайомство з традиціями країни дня. Після японської йоги, індійських танців чи українського рукопаш-гопака – презентації та майстерні. З дітьми працювало понад сто волонтерів як з України, так і з-за кордону.
Дуже багато нового. Шкіра, ткацтво, художнє, у нас петриківський розпис ми вчили. Ну, загалом на кожній майстерні відкриваю щось нове.
Сьогодні великий концерт заключний. Дітки показують все те, що було в нас на таборі, все, що вони робили, все, все чому навчилися. Всі готують подарунки.
Наступного року літній табір святкуватиме вже двадцятилітній ювілей. Розпочалося все із гуманітарної допомоги вітчизняним сиротинцям від діаспори з Канади та Америки. Згодом вихованців притулків почали запрошувати на оздоровлення в Карпати. Тут виховують нову генерацію людей.
Хочемо створити такий клімат потрібності цим громадянам і відповідно, це, і відповідно, щоб ці громадяни не втратили віру в себе. Туристичний комплекс Буковель, я особисто будемо робити все для того, щоб дійсно ці діти не відчували себе непотрібними суспільству.
Олександр Шевченко допомагає літньому табору упродовж останніх восьми років, а вже з вересня він запросив на відпочинок та оздоровлення за допомогою досвідчених волонтерів івано-франківських дітей із Де Це Пе.